Північна Корея в присутності диктатора Кім Чен Ина та його доньки випробувала свою нову балістичну ракету. Велетенська вдосконалена ракета стала найбільш далекобійною з тих, які має Пхеньян. Вона досягла висоти сім тисяч кілометрів, дальність польоту – тисяча кілометрів. Запускала її у бік Японського моря. За вісімдесят сім хвилин після старту ракета впала за двісті кілометрів від японського острова Хоккайдо. Японія, Південна Корея та Сполучені Штати засудили випробування, яке посилило напруження. А воно зростає після відправлення військ К Н Д Р до Росії для участі в війні проти України. У відповідь на північнокорейські випробування Сеул та Вашингтон продемонстрували силу, провели масштабні повітряні навчання. Під час них застосували сто десять літаків. Відпрацьовували імітаційні удари по об'єктах у К Н Р, К Н Д Р. А раніше цього тижня Збройні сили Південної Кореї провели навчання з авіаударів по макету мобільної ракетної установки. К Н Д Р відрядила до Росії задля війни проти України не лише рядових солдатів, але й офіцерів, і, зокрема, трьох генералів. Про це заявив представник України в О О Н Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки Об'єднаних Націй. Він наголосив, це дуже погана новина для світу, бо ті військові К Н Д Р, які переживуть російсько-українську війну, повернуться до свого регіону з винятковим досвідом ведення сучасної війни. І це, а також посилення оперативної сумісності армії Росії і Північної Кореї становить загрозу для Європи, Корейського півострова, сусідніх країн і не тільки. Кислиця також повідомив, що найменше сім літаків військовослужбовцями численністю до двох тисяч ста вилетіли із Східного військового округу до кордону Росії з Україною. Очікується, що в листопаді вони почнуть брати безпосередню участь у бойових діях проти Сил оборони України.
The D P R K servicemen are told to wear Russian uniforms and use Russian small arms.
Солдатів К Н Д Р одягають в російську форму і забезпечують російською стрілецькою зброєю. Їм також видають російські документи, що посвідчують особу.
They will also be provided with Russian identity documents.
І щоб приховати їхню присутність, військовослужбовців К Н Д Р інтегрують в російські підрозділи, укомплектовані представниками етнічних меншин азійської частини Росії.
Notably, to conceal their presence, the D P R K servicemen are expected to be integrated into the Russian
Союзники мають дозволити Україні самі вирішувати, як використовувати надану зброю для захисту від російської агресії. Про це заявив міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барн Ейде. Пояснив, країни, які підтримують Україну, не повинні вказувати українцям, як оборонятися.
The international community, from Western countries, from Arab countries, from the Global South.
Варто дозволити їм самим обирати, як застосовувати надану зброю для досягнення максимального ефекту. Додав, міжнародне право не забороняє відбиватися від агресора. Глава норвезького М З С зазначив, Росія – агресор, вона обрала війну і має розуміти, що ця війна може перекинутися і на її територію.